Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні рогалики, м'які, ніжні, з ароматною начинкою, які просто тануть у роті. Це один із моїх улюблених рецептів. Тісто на маслі і сметані виходить неймовірно м'яким і пухким. Підписуйся на канал, якщо ще не з нами, і поїхали готувати. Для їхнього приготування нам знадобиться масло кімнатної температури, сметана, жирність може бути як і 15, так і 20%, цукор, ванільний цукор за бажанням також можна додати, яйця і просіяне борошно. Також знадобиться трішки соди та розпушувача. Спочатку м'яке вершкове масло збиваємо міксером приблизно 1-2 хвилинки. Далі поступово додаємо цукор, ванільний цукор і взбиваємо ще декілька секунд. Довго взбивати нічого не потрібно, як все об'єдналося, так і перестаємо. Далі додаємо яйця, ще одну хвилинку взбиваємо і в кінці додаємо сметану. Всі інгредієнти для цього тіста повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь все дістаньте із холодильника. І ось така консистенція повинна вийти. Якщо якісь крупинки, немає нічого страшного. Далі додаємо просіяне борошно, розпушувач та соду і починаємо замішувати тісто. Я вимішую його спочатку лопаткою, а потім вже переношу на робочу поверхню і вимішую його руками. Тісто вимішується дуже швидко. Важливо не переборщити з борошном, щоб рогалики були повітряними. Тому бажано більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додати. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі. Тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке м'якеньке тісто виходить. Перекладаємо його в холодильник приблизно на 1 годинку, після чого ділимо на 4 рівних частинки, кожну із них округляємо ось так, поки викладаємо в сторону, беремо одну і розкачуємо в тоненький пласт. Перед тим робочу поверхню присипте трішки борошном, так як тісто дуже м'якеньке і може трішки прилипати. Ну і тепер круг нарізаємо на трикутнички. Я розрізаю спочатку навпіл, потім ще раз навпіл і кожний цей шматочок на два шматочки. І тепер викладаємо улюблену начинку. В мене буде 4 види рогаликів, точніше з 4 начинками. Ось ці будуть перші з вишнями. Тут я просто взяла вишні заморожені, додала до них цукор, кукурудзяний крохмаль і заварила до загущення. Якщо потрібно, пропорції я залишу в описі. Ось так викладаю вишні і тепер закручую в рогалики. Також можна закріпити краєчки, щоб вишня під час випікання не витікала. Ось так трішки їх прилипити. Викладаємо рогалики на деко застеленим пергаментом І тепер я готую другу порцію. Другі у мене будуть із корицею та цукром. Також розкачую шматочок тіста, присипаю цукром, далі корицею, трішки рукою його ось так притискаю, нарізаю на трикутнички, знов формую рогалики і викладаю їх також на деко. Випікаю я рогалики всі одразу зі всіма начинками. Треті у мене будуть із горішками, просто подрібнені горішки я ось так присипала, трішки прижила і також нарізала. І четверті в мене були із шоколадом, але чомусь не зазнявся саме цей процес, просто виклала шматочки шоколаду. І тепер випікаємо рогалики при температурі 175 градусів приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку. Готові рогалики посипаємо цукровою пудрою, також можна обваляти в ній, та можна подавати. І ви тільки погляньте, які вони вийшли. Аромат стоїть на весь дім. Це смак дитинства і домашнього затишку. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте лайк і пишіть у коментарях, яку начинку хочете спробувати ви. І не забудьте підписатися на мій канал. До нових зустрічей та смачних рецептів!